Масштабні пожежі знищують екосистему Вінниччини. Займання на відкритих територіях щодня завдають непоправної шкоди природі. Лише минулої доби на Вінниччині сталося двадцять сім пожеж, двадцять чотири з яких на відкритих ділянках. Вогонь обпалив понад двадцять гектарів родючої землі. Через недбалість людей знищуються трав'яні покриви, гинуть комахи, птахи та дрібні тварини. Рятувальники вкотре застерігають людей не палити суху траву та дотримуватись правил пожежної безпеки.
З потеплінням кількість пожеж в екосистемах області різко збільшується. З початку року рятувальники здійснили тисячу чотириста вісімдесят вісім виїздів на ліквідацію таких загорянь. Вогнем опалено тисячу сто шістдесят гектарів нашої землі. Ми вкотре звертаємося до свідомості вінничан та гостей обласного центру. Будь ласка, не провокуйте пожежі на відкритих територіях, оскільки під час поривчастого вітру вогонь дуже швидко поширюється на лінії електропередач, перекидається на житлові масиви та лісові.